У Лондоні сьогодні відбудуться переговори між Україною, європейськими партнерами, тобто Францією, Великою Британією і Німеччиною, та Сполученими Штатами Америки. Вашингтон очікує дістати відповідь на свої пропозиції задля досягнення миру, зроблені минулого тижня в Парижі. Офіційно про них не повідомляли. Втім, в американські ЗМІ, зокрема до Wall Street Journal, потрапила частина американського плану з посиланням на джерела. Начебто головна поступка, яку США вимагають від України, визнати Крим російським, а Росія за це має припинити бойові дії. Чи готовий Київ пожертвувати своїми територіями та якими є інші перспективи перемов, власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко збирала всі подробиці.
До Лондона із Вашингтона вирушив спецпредставник президента Трампа в Україні Кіт Келлог. Двоє інших високопосадовців, які брали участь у перемовинах в Парижі, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник в Росії Стів Віткофф, цього разу участі не братимуть. Втім, Віткофф пізніше цього тижня знов полетить до Москви. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Прес-секретар Державного департаменту Темі Брюс відсутність у Лондоні Рубіо пояснила накладками в його графіку.
He will not be attending, but that is not a statement regarding um, the meetings.
Він не буде присутній, але це не є нашою позицією стосовно зустрічей.
Uh, it's a statement about uh, logistical issues in his schedule.
Це стосується логістичних питань в його графіку.
Спецпредставник Келлог минулого тижня публічно підтверджував, у Лондоні вони очікують від України почути відповіді на американські, дослівно, параметри мирної угоди. Вони стали відомі ЗМІ із джерел в адміністрації Трампа. А саме, визнання окупованого Крима російським, відмова від вступу в НАТО, створення нейтральної зони довкола Запорізької АЕС. Від європейців Сполучені Штати очікують зняття санкцій з Росії. І за це Москва начебто готова заморозити війну по лінії фронту. І, як стверджує Financial Times, Путін нібито відмовився від претензій на території, які Кремль не спромігся окупувати, але вписав до своєї конституції. Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, його посланці у Лондоні мають мандат на обговорення лише одного питання – припинення вогню. Воно має стати першим кроком, без якого подальші перемови не можуть розпочатися.
Це обговорення безумовного припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі. Тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь.
Тиск Сполучених Штатів на Україну у цих переговорах є надзвичайним, йдеться у матеріалі Washington Post. Мовляв, свої пропозиції Сполучені Штати називають остаточними, і якщо Україна їх не прийме, погрожують вийти із процесу. Єдиною ж, по суті, запропонованою гарантією безпеки є дозвіл Києву зберегти власну армію. Знаючи непохитну позицію Зеленського щодо невизнання окупованих територій, американці готові визнати Крим російським в односторонньому порядку, стверджує Вашингтон Пост.
Україна не визнає юридично окупацію Криму.
Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
І до Вашингтона вже прибув прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він візьме участь у весняній сесії Міжнародного валютного фонду. А от анонсованого президентом Трампом підписання угоди про корисні копалини цього тижня не буде, сказав напередодні Володимир Зеленський. І розповів, що Україна найняла американську юридичну компанію для роботи над угодою з нашого боку. Інші американські юристи працюватимуть в інтересах Білого дому. А про те, що Трамп сподівався підписати угоду цього тижня, він взагалі дізнався із засобів масової інформації, зізнався Зеленський. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ворожі дрони знову тероризують українські міста. Вибухи вночі лунали в Полтаві, а в Харкові станом на другу ночі було зафіксовано шість ударів. За попередньою інформацією, усі влучання сталися в Новобаварському районі. Виникла масштабна пожежа, наслідки ще з'ясовують. А шестеро потерпілих і близько сотні пошкоджених будинків у Куп'янську, на Харківщині. Поранені травм зазнали дві жінки та чоловік, і ще троє людей мають гостру реакцію на стрес. Куп'янськ атакували і еф пі ві дроном, також ворог обстріляв Дергачівську громаду, там є руйнування. Другу ніч поспіль під масованою атакою Одеса. Місцеві спільноти публікують відео масштабних пожеж на місцях прильотів. В військовій адміністрації уточнили, мішенню для ворога стала цивільна інфраструктура в передмісті. Є інформація про щонайменше двох потерпілих. Артилерію, дрони та каби задіював ворог для атак по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі пошкоджено підприємство, житло, інфраструктура. А по Новопавлівці Синельниківського району прилетіло більше десяти кабів, а поранено двох чоловіків, а пошкоджені півтори десятки осель. І вже сорок поранених у Запоріжжі. шістдесятидев'ятирічна жінка загинула. Дві керовані авіабомби близько полудня напередодні вибухнули в густо заселеному районі міста. Серед потерпілих семеро дітей, чотирнадцятирічний підліток в тяжкому стані в лікарні. Про черговий воєнний злочин росіян кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже докладно.
Ось ця багатоповерхівка у спальному районі міста опинилася в епіцентрі ворожого удару. На верхніх поверхах квартири геть зруйновані, потрощені всі балкони та вікна. Поруч з будинком горіли автівки.
Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами по місту посеред дня. Одна з бомб влучила в об'єкт інфраструктури, інша сюди, у густонаселений спальний район. Кількість постраждалих збільшувалась щогодини. Спочатку їх було двоє, згодом понад двадцять.
Серед поранених семеро дітей, п'ятеро з них у лікарні.
Діагнози дітей – це мінно-вибухова травма, акубаротравма, закрита черепно-мозгова травма, осколкове ураження. Всі діти середньої тяжкості. Одного з хлопчиків, якому чотирнадцять років, взяли до операційної для первинної хірургічної обробки ран. Стан дітей стабільний.
Постраждав і син пана Петра, тринадцятирічний Гліб, який в момент удару російських терористів був вдома із мамою.
Син був тут за комп'ютером. Син тут сидів. За комп'ютером, ось вирвало його тут штори, скло полетіло в нього, тобто це все. Я поки приїхав з роботи, він вже був замотаний в крові, замотані руки, голова, шия.
У квартирі пана Петра все догори дригом. Вибито всі вікна, стінами пішли тріщини. У сусідніх багатоповерхівках та школі поруч з епіцентром вибуху розтрощено шибки. У навчальному закладі саме перебувало близько сотні дітей. Ніхто не постраждав, адже школярі були в укритті. Поранень дістав тільки батько одного з учнів, коли йшов до школи.
Це наш батько, він постраждав, йому пошкодило руку уламком. Медична сестра наша надала йому першу допомогу, потім його відправила поліція в лікарню. Вибух був потужний, діти злякалися, але ми вже звикли до цих обставин, кого обіймали, з ким шуткували.
Там зараз працює пункт незламності, там також перебувають мешканці, яким надається як первинна медична допомога, так і консультації. Безумовно, елементарне питання безпеки.
А ось цього кота надзвичайники винесли з потрощеної квартири.
Гарний який.
На місці прильоту працюють майже три сотні людей та понад сімдесят одиниць техніки. Комунальники нарізають фанеру, аби люди закрили вибиті вікна. Місцеві збирають вціліле та наводять лад в потрощених квартирах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Пожежа із подальшою детонацією боєприпасів сталася в Росії на п'ятдесят першому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління тамтешнього Міністерства оборони. На складі, за даними Українського центру протидії дезінформації, зберігалося понад сто п'ять тисяч тонн ракетного озброєння, зокрема значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, серед яких «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцер С один», С триста, С чотириста, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Арсенал розміщений в селищі Барсове Володимирської області. Це за п'ятсот тридцять кілометрів від лінії зіткнення. В районі навколо складу перекрили дорогу та проводять евакуацію з найближчих населених пунктів. Місцеві жителі писали в соцмережах, що чули звуки безпілотників. А російські військові ж причиною вибухів називають порушення правил безпеки.
Он ще один буде.
Росія вже розпочала новий наступ на Харківщину, заявив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти випробовують нові напрямки для просування, намагаючись знайти слабкі місця в українській обороні, проте наші військові не дають ворогу пройти. Водночас росіяни провалили одну зі спроб наступу на Запоріжжі. Великою колоною з близько сорока одиниць бронетехніки та трьох сотень піхотинців вони рушили на позиції наших військових. Аеророзвідка сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади виявила їх ще за вісім кілометрів. Відразу почала нищити ворожі Б М П, Б Т Р, танки, квадроцикли. За кілька годин бою окупанти втратили до сімдесяти відсотків бійців і техніки і відступили. Загалом після так званого Великоднього перемир'я ворог знову нарощує натиск. За минулу добу зафіксовано сто вісімнадцять бойових зіткнень, найбільше, тобто сорок два протистояння на Покровському напрямку. Тут напередодні українським воїнам вдалося відкинути супротивника південніше Удачного, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки в селі Диліївка. Росіяни знову збільшують кількість ударів кабами. Минулої доби їх скинуто на позиції Зе Ес У аж сто сімдесят. Ну а далі одна з багатьох історій про те, як ворог, порушуючи всі правила ведення війни, обстрілює медиків. Під час евакуації пораненого броньовик медичного екіпажу сто шостого батальйону шістдесят третьої бригади загорівся просто на полі бою. Під обстрілами просто неба медики чекали, поки до них дістануться наші танкісти, а пілоти безпілотників разом із гармашами суміжних бригад прикривали їх димами. Про неймовірну мужність людей, яких не зупинить жодна небезпека, коли є хоча б найменший шанс витягнути своїх побратимів. Дивіться далі в сюжеті Т С Н.
Це найстрашніше, що я переживав в житті, хоча я ну, переживав дещо в житті, але то дійсно було найстрашніше. Чули, що був прильот на позиції каба, тяжкий, трьохсотий, якого треба було евакуювати. Ми його забрали, бачили під час руху, що пішов дим всередині салону. Аварійна ситуація, що до неї привело, я не можу сказати. Вивалились, то така фактично лиса посадка і маленький окопчик. Забрали свого пораненого, ну, трьохсотого, і тут по нас плотно почали працювати ворожі дрони. Ми лежали отак от, як, ну, грубо кажучи, в консерві, один за одному, тобто передавався якийсь матеріал, воно розліталося відразу від вибухів, тобто ти не встигав просто шприц набратися. Від вибуху пластикової десятка розліталася в руках. Тривало то все біля двох годин, як мінімум.
Конкретно в нас прилетіло, мене просто виробило, я думав, вже все. Вдруге був поранений наш Анатолій Кунинець, вдруге йому по обличчю дало, і я, мені, мене спасло, що був в захисних окулярах. Викликали допомогу, але ми розуміли, що все, що приїде, при тому плотності огню, буде спалено моментально.
На мене вийшов командир роти і сказав, що підбили емку, тому по педалях і поїхали. Доїжджаючи до місця, побачили дими, ми думали, вже приходи по їм, вийшли на радіозв'язок, сказали, що то дими, закрили. Ми дійшли, розвернулися, почали чіпляти. І почалися приходи. Почалися падати півішки від реба, міни. От, арта трохи промазала, літали далі туди.
Обстріл йшов постійно, нон-стоп. Була проблема затягнути нашого трьохсотого. Значить, Сармат нам допоміг, йому респект. Починався рух танку, коли Володя Вовчок вдруг згадав, що він забув автомат, і тут прильот, вибух. Та я думав, вже все. З того взриву вилітає Володя.
Але в гарячці він все-таки ще заскочив сам.
То диво, то диво, то дійсно диво.
Коли побачив, що він вже вчепився, я дав команду механіку, і ми поїхали.
Під час руху, коли ми вже були на броні, нас постійно переслідували.
Падали і півіхи, і працювала більш за всього мінометка.
Робота танкістів просто була бездоганною.
Це мій дібан. Огонь! З ними можна куди хочеш. Всі цілі, всі здорові, всі живі, слава Богу.
Якби я знав, що так закінчиться, ну, я би все одно поїхав. Ну, то безпафосно, ну, то не тільки я, то вся, вся моя команда. Незважаючи на те, що ми не врятували пораненого, за яким їхали, і наслідки, тим не менше, то була спроба.
Да, виїжджаєш там, вроді є мандраж, в танк заліз, все. Ну, думати нема коли, там люди, там такі пацани, як і ми.
Коли все закінчилось, просто, ну, коли нас зустріли вже, мене допомогли злізти з танку, зняли, значить, хлопців, я дуже хотів пити, мені дали міранду, смачніше нічого я в житті не їв, не пив ніколи. Ви собі не уявляєте своє обличчя, ну, я не можу словами сказати, що я відчував. Ну, то другий мій день народження.